Христос. Моя дитино, не піддавай сумніву свою готовність прийняти мене у святім причасті. Не є необхідним мати святі сентименти і побожні відчуття. Лише зроби те найкраще, що можеш, і приходь до мене. Слухай поради мудрих наставників і відкинь усі хвилювання й скрупули. Надто багато роздумувань можуть перешкодити моїй ласці допомогти тобі. Відкинь тривогу, вона відвертає твою увагу від мене. Тож ти більше не чуєш мого голосу у своїй душі. Водночас уникай інших крайнощів і не приймай мене без належного приготування. Я не сподіваюся побачити тебе досконалим негайно, але сподіваюся, що будеш прагнути осягнути досконалість, роблячи усе можливе, навіть якщо досягаєш дуже мало, але докладаєш максимум зусиль, я тобою задоволений. Деякі люди такі байдужі у спілкуванні зі мною, що для них невелика різниця, приймають вони мене чи ні. Вони байдужі до того, що відкладають сповідь і святе причастя. Зокрема, вони зовсім не зацікавлені тим, щоби прийти і перебувати ближче мене. Деякі з них навмисно тримаються на віддалі від мене, бо бояться краще дізнатись про свої обов'язки. Вони надто вперто не хочуть змінювати свої шляхи. Якщо вони підуть до пекла, то тому, що відмовились дозволити мені допомогти їм. Роби все можливе, але будь певним, що не обманюєш себе. Роби насправді все можливе і не бійся ні людини, ні диявола, бо я завжди з тобою. Розваж. Якщо я мудрий, то послухаюсь цієї прекрасної поради. Поки намагаюся робити все, що в моїх силах, я не маю жодних підстав боятись чи хвилюватись. Не можу дозволити собі триматись на віддалі від Христа на службі Божій та у святім причасті. Небезпечно віддалятися від Нього навіть на мить.
Я повинен бути насторожі проти самообману. Ісус заслуговує від мене все те найкраще, що маю. Якщо я думатиму лише про власні вигоди та невигоди, то розчарую Христа і уникатиму виконувати Його волю у багатьох речах. Він знає і хоче лише найкращого для мене. Мій Ісусе, Ти потурбувався про те, щоб залишити мені свої найсвятіші тайни. У них Ти прощаєш мої гріхи, даєш мені більшої мудрості та сили. Я не занедбуватиму цей духовний лік і поживу, і не робитиму нічого негідного щодо цих дарів через недбайливість чи байдужість. У щоденному житті за їх допомогою я надіюся долати свої хиби і зростати у чеснотах. Амінь.